Раді вітати митця, композитора, пісняря, нашого колегу, журналіста Анатолія Сердюка за цим столом і вітаємо зі святом
Вітаємо.
Зі
Добрий день.
вас.
святом вас.
Да, зі святом.
Ну, да, хотів би сказати, що насправді ви теж виступили експертом в цьому документальному фільмі і теж говорили про велике значення культури і пісні у сучасності, в історії, в здобутті державності нашої України. Тому
Ну, не тому, що я багато років працюю в цій галузі, а тому, що я був учасником цих подій. В 91-му році мої майдани розпочалися. Ще в радянський час я ходив на мітинги Народного руху України.
це було в Запоріжжі сам.
Це в Запоріжжі так було, на площа тоді Октябрьська називалась.
Ой, я вже й забув, що точно вона ж таку назву мала колись.
От, так. І була хода, і екологічні проблеми були поєднані разом з політичними. От, і збиралися ми біля стройки, це палац культури, будівельник.
А, це...
Так, тоді ще не було там театру, так, театр юного глядача.
Угу. Зараз там це театр юного глядача, да, біля цирку. Угу.
От, і там, до речі, вперше в липні 91-го року я на широкий загал заспівав. Ой, не вперше. Це вперше я на мітингу заспівав. А до цього я співав «Вставай, Україно!» Ще раніше, в червні в філармонії я співав на концерті, присвяченому Дню легкої промисловості. І тоді дивувалися всі, як можна таку пісню співати зі сцени в радянський час «Вставай, Україна, та кайдани порви», що ти не рабиня Москви.
То ви вже відчували, що цей от подих волі?
Звичайно, відчувалося. От, скажімо, я тоді <clears throat> служив в військовому оркестрі Міністерства внутрішніх справ, і ми кожного разу на параді грали. От 7 листопада 90-го року вже оці демонстрації трудящих так, відбувались не на фестивальній площі, а де зараз міська поліція розташована, там, де, ну, біля Леніна, де пам'ятник Леніна стояв. От, і на ту площу йшли, так.
А, колись був. Угу.
От.
Зараз це Майдан Запорізький він має назву.
Майдан Запорізький, так.
Да.
І от тоді уже, тобто настрої людей зовсім інші були, чому туди перенесли, уже не такі масові були. А я грав в оркестрі на трубі, і от я все дивився. Ми граємо якийсь марш, а проходять, значить, демонстранти, а з вікон люди свистять, і улюлюкають, тобто не сприймають це, сміються і так далі. Тобто уже тоді
Каже, грав в оркестрі на трубі, але й тоді вже українською, як то був, навіть на трубі.
До речі,
А може я запитаю, до речі, про той 91 рік, як ви кажете, що ви виходили на Майдан. Чомусь пропаганда казала і відносила, і мені взагалі це було обідно. Ну, аж якось так, місто Запоріжжя, Хортиця, козаки. Чомусь пропаганда казала, що ми русскоговорящий регіон. В 91-му чи багато людей розмовляло українською?
одиниці, ну, може, десятки. З мого...
Небагато було?
Я шукав, з ким говорити. Я ну, відчув себе українцем Поступово, це неодноразово відбувається, це такий перманентний процес, десь 88-й, 9-й, коли почали з'являтися, це гласність, так, Горбачовська, з'являтися статті історичні, де розповідалась правда про сталінізм, про Україну тоді ще дуже рідко з'являлася. Але це вплинуло на мене, і я тягнувся, мені цікаво було, а що ж було до Великої Октябрьської революції? Тому що нас вчили, що до цього була сплошна тьма. От. І от я дивувався цьому і потроху ставав, дізнавався, що я українець, я відчував, що мені це цікаво. Я відчував себе частиною спільноти української. А в Запоріжжі я намагався говорити українською мовою, бо я російськомовний був вже, звичайно, і в школі ми зневажали українську мову, бо все до цього йшло.
Ну, це ж там пропаганда, машина працювала
Все, так, така політика, так.
Це так нав'язували тоді?
в ті роки.
Не нав'язували, було ставлення таке. От,
Ну, що це селянська якась така низькосортна мова.
дивіться, в школі два рази на тиждень українська мова. І все. Все російською.
Можна було себе звільнити від взагалі вивчання української мови, я пам'ятаю, да?
Перший... Звільнити без проблем. У нас був хлопець, який збирався математику вивчати. Батьки написали, просимо звільнити від української мови, бо йому треба в інститут готуватися до математики, щоб час не витрачати.
З математики, да?
Перший, другий клас в школі взагалі української мови нема. Приходиш в школу і все на русском языке, і причому не русский язык, а родна річ називається. Тобто все так на рівні підсвідомості продумано.
Ага. Це ще й назвали так.
Так, і в третьому ж класі тільки українська мова з'являється один чи два рази на тиждень. Ми бачили, що воно не потрібно. В школі всі говорять російською. В інститут іти треба здавати всі, ну, складати іспити не українською, а російською. На виробництві вся документація, все, ну, все російською. Тобто, ну, навіщо? Ну, таке враження в мене було, що навіщо нам, навіщо?
Ну, знищувалось повністю, так.
І ми всі сміялися, і вчителька така була. Потім, коли я став артистом і українську мову пропагую, я зустрів свою вчительку української мови. Вона: Толечка, який ти молодець, як я не розгледіла тоді. А мені так соромно, ми просто знущалися на уроках, тому що, ну, бачили таке ставлення. До речі, вчителям російської мови доплата була 10 рублів радянських.
Отакої, так.
От. І тому всі йшли на русский язик, а не український.
Ну, от коли ви перейшли на українську мову, то свідомо ваше рішення було? Чи, ну, відчували ви це?
Це не те, що зараз, от я вирішив, перейду на...
Ну, поступово, можливо, так це було. Ну, от чи відчували ви якийсь, ну, осуд або якесь ставлення таке особливе до вас?
Ну, це треба було над собою зробити величезне зусилля, щоб говорити українською мовою.
Угу.
Як то кажуть, піти проти мейнстріму того часу.
А говорити такою суржиком, не то, що не хотіла, та тоді просто не було цього розуміння.
Не хотілося, так? Хотілося.
Це зараз всі ми розуміємо, що таке суржик, а тоді хоч щось українською, на український лад щось говорили, а серед однокласників було таке, та тут Ти з села, ти з колгоспа там і так далі.
Ну так, воно вбивало все на корні.
Тому я, до речі, шукав, ну як, книжку читаєш, підручник читаєш, вивчаєш, а з ким треба ж спілкуватися? З ким спілкуватися?
Поговорити нема з ким, да?
Я шукав українську діаспору в Запоріжжі, де з ким можна було спілкуватися.
Угу.
Я приїжджав на українське радіо, у нас, ну, обласне радіо, там журналісти говорили українською мовою, і там були не просто, що вони зайшли в ефір і говорять українською мовою, вони говорили українською і повсякденно.
І повсякденні, так?
Так. От. Я в газету приїжджав, Запорозька Січ, там теж були такі от свідомі українці. Шукав серед письменників, я познайомився з Григорієм Лютим, Петром Ребром, тобто я з ними спілкувався і дізнавався стільки слів, ну як це, для простого спілкування достатньо 300-500 слів, а для людини більш-менш нормальної це 3000 слів і все, і не треба. А я дізнавався для того, щоб співати пісні. Мені пощастило, я познайомив. Перша моя пісня була «Вставай, Україна» на вірш Дмитра Павличка написана. Це класик, якого в школі вивчали. А потім я з ним подружився, познайомився. Він дуже ставився, дуже високо цінував мій композиторський талант. І я з ним в спілкуванні, я стільки дізнався всього. З Григорієм Лютим.
Скажіть, будь ласка, от ми в 91-му році про фестиваль української музики, який у нас був. У нас є, до речі, да? Ми підготували невеличкий сюрприз.
Так.
Червона рута.
Влада хоче зараз запустити.
До речі, після того, як ми подивимося цей сюжет, буде багато питань до вас стосовно цієї пісні. І особливо подумайте, чи знали ви, що після її виконання вас занесли у чорний список КГБ, виявляється. Отак. Пані та панове, просто зараз унікальні історичні кадри Анатолій Сердюк виконує «Вставай, Україно».
Вставай та кайдани порви, дай познак ясніший од грому, що ти не рабиня Москви, рабою не будеш нікому. Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море й Карпати, і свій переболений край, не дай ворогам розламати.
В інстаграмі, пане. Є в інстаграмі, до речі, пане Анатолію, сучасних? Ми вже в ефірі.
А, так.
Ми вже в ефірі, так. Це вже
Глядачам нашим сказати ваш інстаграм,
Я казав, що буде багато запитань, і Юра, а ви є в інстаграмі?
У мене Фейсбук, тільки Фейсбук.
А, добре.
Фейсбук і в мене сайт, в мене взагалі перший сайт серед артистів Запоріжжя був. В минулому сторіччі, в
Ну так от. А в 90...
Ну, ви дуже
Де...
1999 році.
прогресивний митець були. Ви і на українську перейшли одну з перших фактично.
Ой, є.
А ці кадри, де це було?
І сайт перший.
Це ж Запоріжжя, 91 рік, я так розумію. Це, да, "Вставай,
Це палац
Це "Вставай, Україна"?
Україна".
Жовтневий чи ні?
Це ні, це стадіон "Металург".
В Запоріжжі.
Стадіон "Металург", тоді він величезний був на 30 тисяч глядачів.
А як тоді допустили в 91-му році? Це ще Ну так.
Фразу «Ми не раби так Москви».
Як допустили взагалі такий фест?
А не було ж цензури. Тобто це
Ну, вже перехідний період був.
Але було КДБ, яке вас внесло у чорний список і потім вас викликало на розмову. Це стаття з Вікіпедії, ми це читали сьогодні перед ефіром.
Було, так, було. Це я дізнався пізніше, коли це ж виступ був ще в радянський час. Це був якраз це був фінал.
Напередодні.
Вже 10 днів відбувався цей фестиваль. А це на фіналі вже мене взяли на закритті співати цю пісню. І <clears throat> на стадіоні вибіг до мене на сцену В'ячеслав Чорновіл, було Левко Лук'яненко, ну там всі наші, ті, хто здобували незалежність саме тоді. І Чорновіл подарував мені свого годинника.
До речі, про годинник ми також читали, а де він зараз?
Я його давав в наш музей краєзнавчий, і мені його там поламали. <laughs>
Сумна історія. Ми так очікували, що це стало реліквією вашою від такої людини.
Я можу принести, але він кришку відламали і так далі.
А, ну він є, залишився, але за.
Але так от подарував цей годинник, і це все зафіксували, газетарі писали, телебачення показувало про це. Він запросив мене на трибуну до всіх, хто був там, і Лук'яненко, і Жилинський, і Лесь Танюк. Ну,
Ну і я вам скажу, що це фестиваль з 89-го почав існувати. В 91-му пан Анатолій виступав тут.
це був другий фестиваль Запоріжжя.
Да, це був Запоріжжя. І взагалі все те, що було закладено в 91-й, 93-й, 5-й і 7-й роки фестивалю Червоного Рути, це вся сучасна українська пісенна естрада. Тому що всі ті люди, яких ми зараз знаємо, були тоді розпочатку. Я просто був на сьомому фестивалі, і це єдине місце, де тоді, в той час, коли я був підлітком, можна було добре і вільно спілкуватися, як каже пан Анатолій, саме українською і слухати сучасних українських митців. І цей культурний пласт був саме закладений у ті часи, саме в 90-ті роки.
До речі, щодо от вашого виступу, який ми зараз переглянули у 91-му році, от ви розуміли вже так, що ви за півкроку до незалежності країни, що ну, цей дух свободи вже був у повітрі, так? Які були от настрої серед митців, які очікування, можливо, сподівання на от незалежну Україну, на новий цей час, і чи всі вони здійснились, до речі?
Якийсь такий настрій був, що скоро все рухне, що невідомо коли, І я просто був шокований, коли збулися слова Чорновола.
Несподівано, так?
От він запросив мене після виступу на трибуну, віп-трибуну, де сиділи депутати, тих, яких я бачив по телевізору. І Чорновіл, всі хвалять мене, а Чорновіл мені каже: хлопче, в тебе проблеми. Які? КДБ цікавиться цим. Як? Микола Ахмакевич, голова Держтелерадіокомітету України, ну, а тоді канал 1 був український, він вже отримав партійну догану за те, що цей кліп, а перед цим обласне запорізьке телебачення відзняло відеокліп і показало ще за місяць до цього в ефірі на всю Україну.
Угу. У ефірі, так.
Тоді показали. От, люди побачили, але не тільки люди, а й КГБ теж. От, і партійну догану як комуніст Микола Ахмакевич, голова комітету, отримав, а КДБ вже сказав, розшукує. Ось тобі мої телефони, хлопче. Чорновіл каже, звертайся.
Будуть проблеми, будемо.
А я дивлюсь, <laughs> сміюсь, я не вірю, тому що настрій, всі танцюють з прапорами. Прапори заборонено було жовто-блакитні проносити, бо це, ну як це, сепаратизм, чи як це назвати. А все одно люди проносили і потім діставали, так.
Дисидентство.
Дисидентство, так.
І я повертаюся додому. Настрій такий, що я герой. А вранці мені телефонують з військової частини, де я, і кажуть, частину переводять на, як це називається, воєнний стан, чи от, особе положення.
Угу.
І,
А ви йому відповідь: доброго вечора, ми з України, так?
да, <laughs> і друзі, включай телевізор, я включаю, а там показують ГКЧП, танки в Москві, і все таке. І я тоді зрозумів, про що говорив Чорновіл. І вже все. І думаю, що куди мене, на Колиму чи на Соловки, от таке було. Але просто, що щастя, що за 3 дні все це перемогою завершилось демократичних сил в Москві, і у нас не сталося. І воно фактично безкровно це відбулося. І тоді було враження, що нам як подаровано, як Богом, як зверху.
Угу. Не оцінили ми цього дарунку в 91-му році.
Оце. А ми ж не знали, основна маса не знала, як боротьба відбувалася. І в 20-ті роки повстання безкінечні були.
Угу.
Тому що закрита була вся історія, так?
І про голод ми знали тільки на слух. Там батьки мої казали, да, був голод, і все, більше нічого.
Ну, якось він так стався, ну, як це в Радянському Союзі говорили.
От. Скільки було борців, скільки було героїв, які допомагали здобувати незалежність. Я щасливий, що я теж доклав своїх зусиль, бо мою пісню підхопило радіо і телебачення після того, як переворот оголосили 24 серпня незалежність України. А, до речі, правильно треба було відновити незалежність, бо в нас же ж були держави і УНР, і Київська держава. От, і,
Тобто ви більше за таку трактовку, так, правильно, історично.
ну, звичайно, це правильно, це не я, це істина.
Так.
Просто не всі її розуміють іще, але я думаю, що зрозуміють.
І в цьому, мені здається, що і є сенс того свята, яке з'явилося сьогодні, День державності, так.
Так не даремно це сьогоднішнє свято, так. Ну, я не знаю, як воно, чи воно виросте, переросте в справжнє свято для людей.
Але як знаменна дата і подія, це, я думаю, що треба обов'язково відзначати.
Ну, потрібен час для того, щоб статися народним.
А я щасливий, що мою пісню передавали, бо потім вже був референдум 1 грудня 91 року, який підтвердив єдина республіка радянська, яка провела референдум народне волеіз'явлення, так? Щоб підтвердити не то, що там якась верхівка переворот зробила і владу, а що так, що це дійсно референдум.
А що офіційно народ виявив таку волю, так.
І тоді 90%
І тут ми були попереду всіх, бачите.
Виявляється.
проголосувало за незалежність України. А моя пісня допомагала, бо її передавали по радіо, по телевізору, і воно спонукало людей. І я чув різні, там, скажімо, на Західній Україні хвалили, яка гарна пісня, який молодець. А на Сході, навпаки, о, чуй, що бандери співають, кайдани порви, не рабиня Москви і так далі. А пізніше вже Григорій Лютий, коли оці документи були після перевороту, не встигли їх спалити, не встигли їх знищити, то вже оці списки він мені сказав, що я був в списках КГБ.
Знайшов, так?
Не він знайшов, а знайшли ті, хто ці архіви.
А, ну, був доступ, да, вже потім, да.
Пане Анатолію, ви ходили по лезу просто в 90-х роках.
Дуже... Так. По суті, для особисто вашої творчості ваша пісня стала таким собі гімном, можна сказати. Ми дякуємо вам за те, що розповіли, що відбувалося в той час. Повірте, дуже цікаво вас слухати. <laughs> Я не знаю, там в мене був відкритий рот чи ні, бо дивишся на деякі речі, там, як це не можна з українським прапором, так, а виявляється, що зараз підіймаються такі часи, і ну, це просто, не знаю, як сказати, жесть.
Що були такі часи, да?
Так? Тож треба цінувати прапор, мову, державу, людей.
І подякувати, мені здається, всім людям, які в різні часи ми жили і за радянських, і 100 років тому здобували свою першу там незалежність, і пам'ятаємо про хрещення. Подякувати всім тим людям, які були героями свого часу. От.
І безумовно, ми дякуємо усім героям, які зараз боронять терени нашої України.